Вітаю, мої любі овни, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную зробити таро передбачення вже на жовтень місяць. Подивимося, які енергії будуть найвідчутніші, найважливіші. Три карти з кожної, <clears throat> три колоди з кожної колоди по три карти, 9 карт, велика кількість інформації. Дивіться ще за асцендентом, тоді порівнюйте, слухайте, що з вами резонує, беріть свою інформацію. Ну що ж, мої любі овни, перших три карти для вас. Що тут у нас? Трійка посохів. Чудово, у вас є готовий план, бо три – це вже дія, і посохи – це вогонь. Ви готові втілювати свої плани, ви на вірному шляху. Ви вже заклали в свій навігатор шлях, всі зупинки, тобто все сплановано, час вирушати в дорогу. Ще одна карта, і ой, <laughs> до речі, це ваша енергія, комфортна для вас. Вогонь – це дія, ви готові діяти, ви знаєте, чого ви хочете. Колісниця – це супер, це взагалі швидкість і керунок, і напрямок вірний, тому що, дивіться, тут також я дивлюся, куди я йду, я розумію, куди я йду, що я там отримую. І колісниця – це вже вогонь, швидкість втілення. Це дорога може бути для когось, переїзд, поїздки, як далеко, так і близько. Це може бути швидкість, ваша реакція, швидкість, з якою ви втілюєте. Колісниця – це відповідальність, це мої амбіції, це коли я беру справу в свої руки, я керую своїм життям, тільки я знаю, куди я їду, що я хочу і навіщо я туди їду. Тобто це гарантований успіх, але при умові, що я покладаюсь тільки на себе. Я впевнений в своїх діях, я відповідаю за те, що я роблю. Ну, тобто це швидкість, якою ви втілюєте, отримуєте, досягаєте. Це енергія, яку ви вкладаєте в свою справу. Також це може бути автомобіль. Купівля, продаж, ремонт, ви займаєтесь автомобілем, переоформляєте, тобто якісь щось пов'язане, справи з автомобілем. Ну і швидка реакція на все, коли все швидко. От ви побачили, зразу прийняли рішення, захотіли – зробили. Коли все горить в руках, під руками, ну все, як ви вмієте, все так, як вам комфортно. Ну що ж, активний буде жовтень, принаймні початок жовтня. Сила, ще один вогонь, ну, три карти вогню. Тримайтеся міцно, тому що дуже швидкий і активний буде місяць. Сила – це вогонь, як я вже сказала, і девіз аркану сила, сили вистачить на все. Що б ви собі не придумали, яким би недосяжним здавалося ваші мрії, ваші амбіції, ваші плани, вам вистачить сили. Бо сила – це і харизма ваша, і внутрішній стержень, і вогонь, от який палає, і неможливо його загасити. Тобто це і авантюризм, і безстрашність, і вміння відстоювати свою позицію, і вміння натиснути, і головне не перетиснути, знаєте, бо по силі ми не відчуваємо часто, що ми примушуємо, що ми тиснемо, що ми заставляємо, і може комусь бути некомфортно. То, маючи силу, ви можете перебороти все, зрушити з місця все, що не рушилось, що здавалося б, що неможливо це зробити, втілити чи отримати. Сила вам допоможе все змінити. Неймовірний місяць, ну що ж, овни мої, але знаєте, яким би він не був там швидким, але це ваша енергія, вам комфортно в ній. Головне контролювати цю силу, контролювати цю пристрасть, скеровувати її в правильне русло. Ну що ж, ми беремо ще три карти, в нас попереду ще одна колода. Що тут у нас? Лицар мечів. От в мене є ясність. Мечі – це завжди ясність, і також це найшвидша карта. Ясність, куди рухатись. В мене є план. І ось тут також в мене є план, я вже рухаюсь до результату. Це погляд в перспективу. У мене є ясність, в мене є ідеї, в мене є план, в мене це така далекоглядність. І меч, він має можливість і переконувати при потребі, так, красномовство, як хтось не згідний, чи ви потребуєте от компаньйона, чи, ну, кожного своя ситуація. Це і красномовство, це можливість донести інформацію, переконати, правильно її подати. Також меч має властивість відрубувати, тобто непотрібних людей прибрати з свого шляху, як хто вас критикує, хто вас не вірить. То дивіться, бачу ціль, не бачу перешкод. Чудове таке поєднання енергії, коли є ясність і є енергія для втілення. Ну що ж, наступна карта. Четвірка посохів. Четвірка посохів – це стабільність, це впевненість, це ну, нерухомість. І в нас тут була колісниця. Це, можливо, поїздка до рідних, переїзд, поїздка, чи з сім'єю ви їдете кудись, бо це сім'я, це домівка, можливо, батьківська домівка. І вже підставляйте, ви туди їдете, ви будете їздити туди-сюди, чи ви їдете з рідними туди, чи ви це імміграція, переїзд, або, можливо, ви кудись їдете відпочивати, так разом з рідними. Або це швидкість, як от тут Тому що, ну, домівка може бути і ремонт, і оформлення, і переоформлення, і продаж. І коли ви шукаєте для себе нерухомість, то колісниця – це швидкість, якою ви все це будете робити. Коли ви чітко розумієте, що ви хочете, і ви шукаєте для себе найкращий варіант. Чи пропонуєте, от ви, наприклад, здаєте, ви займаєтесь нерухомістю, то все буде швидко відбуватися, швидко знаходити клієнтів, швидко їм все показувати. Також дуже класне поєднання, знаєте, що для вас, наразі для вас все комфортно. Ще одна карта, мої любі овни. Ну і десятка посохів. Очікувана, тому що з шести карт 5 карт вогню. Навіть попри те, що це ваша енергія комфортна для вас, але ну, її забагато вже. Тому контролюйте її. Тут була сила і десятка посохів. Може, ви відчуваєте настільки азарт, силу, пристрасть, такий авантюризм і безстрашність, що ви на себе забагато взяли зобов'язань, обов'язків. Ви не вмієте сказати ні, ви хочете всім допомогти. Ну, тобто в кожного свій варіант, але отут мені важко. Важка ноша. Мені важко нести, важко все одразу робити, важко все контролювати, тому не беріться за все і одразу, тому що можна вигоріти, можна перегоріти і будете самі дратуватися. Потім самі будете злитися на себе, на рідних, на людей, які поруч, на своє оточення. Тому що вогонь дуже легко виходить з-під контролю, особливо коли його так багато, і він починає випалювати нас, починає заважати. Тому от маєте силу, також дуже гарне поєднання, контроль. Коли ви контролюєте себе, свої дії, свої емоції, свою силу, свій вогонь, і вчасно можете зупинитися, вчасно відмовитись, ну, коли ви відчуваєте, слухайте себе. Ну що ж, третя колода, подивимося, ще три карти в нас, мої любі овни. Ще три карти, так? Четвірка кубків. Четвірка кубків – це, не думаю, що це для вас нудьга чи апатія, тому що тут нудьгувати ви не можете, у вас є ціль, у вас є ясність. Бачите? Ну, і тому нудьга – це не для вас і не про вас. Швидше за все, це стан, знаєте, коли вас образили, можливо, вас не вірять, вас критикують, і от тому саме ось така енергія. Я доведу, що я можу, що ви даремно в мене не вірите, ви даремно мене критикуєте, ви даремно мене намагаєтеся переконати. От саме оцей такий стан, знаєте, образи, що мені не вірять, що, ну, не хочуть мені допомогти, не хочуть іти разом зі мною, втілювати, бо в мене є план, в мене є ціль, в мене є ясність. І от Знаєте, це коли я вам доведу. Ну, я сам, я впораюсь, я маю ясність, я маю вогонь, я маю силу. Оце саме такий стан, коли не вірите, я вам доведу. На зло вам, на зло собі. Коли от ця образа вас акумулює, вас фокусує, вас примушує доводити і рухатись вперед. Ну що, ще одна карта. От і саме ця образа і сидить такий хробачок, який вас точить зсередини, бо це мої страхи. Я боюсь. Можливо, тому що в мене не вірять, та? І десь закрадається такі думки, тому що це наші думки, які нам заважають, які нас дестабілізують, які нам не дають можливості сфокусуватися. Ну, але у вас стільки вогню, стільки енергії, стільки всього. Ну, можливо, дивіться, тут була четвірка посохів, що рідні вас підтримають. От попри ваші страхи, вони вас підтримують, або ви боїтеся, що щось, ну, їм не сподобається, що не сподобається ваш вибір, не сподобається те, що ви тут приймаєте рішення стосовно нерухомості, ремонт, чи продажу, чи купівлі, чи здачі, ну вже підставляйте. Тобто є якісь страхи, які вас ось тут, все, що я говорила по цій карті, лякають. Ну, але ж є колісниця. 8 мечів – це молодший аркан, а у вас є колісниця, старший аркан, який сильніший, який допоможе вам все-таки взяти себе в руки і рухатися. Попри страхи, рухатися далі. Пам'ятаєте, як я говорила, так? Тільки фокусування, відповідальність, коли я бачу ціль, не бачу перешкод, впевненість в своїй дії, в своїх рухах приведе до результату і до успіху. Тому не потрібно боятись, не потрібно. От чим більше ви будете сидіти і чекати, от тут стан, я сижу, я думаю, я ображаюся, я перетравлюю. Чим більше будете сидіти і чекати, тим більше будуть ті страхи вас заполонять, будуть нагромаджуватись, накопичуватися, і важче буде зрушити з місця. Тому навіть не думайте впадати в якусь там апатію, в нудьгу, в стан такої образи. Ні. Ну, бачу ціль, не бачу перешкод. У мене є план, у мене є... Я вже свій маршрут заклав в навігатор, все, я його не міняю, я рухаюсь. І ще одна карта.
Для вас, мої любі овни. Лицар мечів. Знову ж таки, лицар мечів, але подивіться, який він тут, а який він тут. Все-таки є якісь двері, знаєте, ото все, що я говорила тут, що вас не вірять, вам не хочуть допомагати, не відчиняють вам двері. Тобто ви їх переконуєте, ви стукаєте, ви їм доводите, ви їм намагаєтесь пояснити, а вас не пускають. І це вас лякає, що а може я невірно щось роблю, а може я неправильне в мене бачення, неправильне розуміння, неправильна інформація. Ви починаєте в собі сумніватися, тому що вас не пускають, тому що не відчинають. А можливо, там нема нікого. А ви даремно от себе залякуєте. І тому ви приймаєте рішення, все, досить. Подивіться, на всі карти, які були, всюди одна людина. Тобто це ваша дія, це ваш вибір, це ваше втілення, це ваша дорога. Тільки єдина карта, отут четвірка посохів, сім'я, що, можливо, вони вас підтримують, або ви з ними кудись їдете, або до них їдете, або для них ви це робите. А тут це ваша дія, це ваш вибір, це ваша мрія, яку ви втілюєте. Тому не потрібно тратити свій час на намагатися достукатись, відкрити двері і щось комусь довести. У вас є сила. Тільки нагадую, реально оцінюйте свої можливості, свою силу, тому що можна зламатися, можна надірватися. Ну що, мої дорогенькі, підсумовуючи ось всі 9 карт, чудовий місяць. Головне не боятися, не тратити силу на страхи свої, на відстоювання, доведення, намагання довести, що ви робите правильно, що ви обрали правильний шлях. Ви обрали правильний шлях. Не потрібно сумніватися. У вас є сила, у вас є колісниця, у вас є чіткий намір, чітке бачення, чітко ви розумієте, що ви хочете, куди ви рухаєтеся. Все. Бачу ціль, не бачу перешкод. Все в ваших руках, мої дорогенькі. Я бажаю вам мирного і спокійного жовтня. Я бажаю вам сили, впевненості, рішучості, такої безстрашності, але все в міру. Знаєте, щоб не було для вас це важкою ношею. Розраховуйте свої сили. Я от бажаю вам такого от адекватного сприйняття, розуміння, що я можу, куди я йду і що я отримаю. Любі мої, люблю вас, обіймаю, щоб був чудовий і неймовірний для вас жовтень. Теплий, радісний, такий натхненний, щоб все, що ви робите, робіть з любов'ю, з енергією любові. Вона вам буде допомагати, стимулювати, надавати радості, надавати бажання і натхнення. Ну що ж, мої любі, обіймаю вас міцно, дякую, що ви зі мною. Залишайте свої коментарі, діліться своїми враженнями. Хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Люблю, обіймаю, до зустрічі, па-па.